Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити тест «Хто ти з Ходячі мерці?». Ну, почали. Питання перше. З якою якістю друга ви найбільше захоплюєтеся? Ну, напевно, надійність. Що б ви робили, якби апокаліпсис ніколи не стався? Ну, я би був би сміливим дослідником, напевно. Як би твої друзі охарактеризували тебе одним словом? Напевно, так. Я думаю. Ви довірлива людина? Ні. Ну так то. Похитно, мені важко нелегко довіряти, оскільки досить зробив мене обережним. Безумовно. Ну, добре. Твого найкращого друга вкусили. Що ти зробиш? Я швидко їй ампутував уражену кінцівку. Все. Яку зброю ви б вибрали, щоб відвернути пішоходів? Ну, блукачів. Ну, безшумний арбалет. Як ви вирішуєте конфлікти чи розбіжності? Компроміс, то напевно. Так, у груповій обстановці ви віддаєте перевагу взяти на себе відповідальність чи наслідувати приклад інших? Ну, наслідувати приклад інших. Як ви зазвичай реагуєте, коли стикаєтеся з небезпечною ситуацією? У жахливій ситуації ви опинитеся загнаними у кут зграєю пішоходів. Який нетрадиційний метод ви використовуєте, щоб вижити? Я б швидко встановила імпровізацію. Ну, ото, напевно. Ви знаходитеся покинутий магазин з недоторканими консервами, але його блокує натовп пішоходів. Який твій вхід? Ну, напевно, шукаю інший вхід чи вихід, щоб непомітно пройти повз орду і дістатися до консервів. Ви стикаєтеся з групою тих, хто вижив, які вимагають віддати ваші запаси їжі. Який талант ви демонструєте, щоб знайти вихід із ситуації? Ну, я би, напевно, показав би свій талант в математиці, але тут такої відповіді нема, тому Що? Ну, напевно, або то, або то. Ну, напевно, то. Є я якась челіха. Мегі Грінрі. Ніфіга себе, ножик кидає. Ну, все, всім па-па!